Офіційно розпочинаємо.
Ну, відео.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. Нас присутніх на засіданні чотири члени комісії присутні офлайн і два члени комісії присутні онлайн.
Уже запис іде?
У кімнаті для проведення засідань присутня Ситнік, присутня Наталія Михайловна Масло, Олег Валерійович Анацький, В'ячеслав Вікторович Копил. І онлайн долучилися до нас Ігор Миколаївич Басанець і е, Лілія Павлівна Неофітна. У нас є шість чоловік, але оскільки нам надійшло зауваження стосовно того, що депутати, які присутні онлайн, не можуть голос, не мають права брати участь у голосуванні, то я запросила до нас на засідання начальника юридичного відділу для того, щоб він нам надав консультацію щодо цього питання, бо думки розділилися у питанні голосування, адже ну, на завтра, якщо сесія, нам потрібно не тільки обговорити ще рішення і прийняти.
Є розпорядження, є розпорядження, е, мають е, право депутати, Наталія Михайловна, ну, навіщо мене знімають?
Ви на роботі.
Добре, дякую. Мають право приймати участь і голосувати, і приймати участь.
Добрий день.
М, Є таке розпорядження. Олександр Петрович, скажіть, будь ласка.
Олександр Петрович, роз'ясніть, будь ласка, у нас присутні на комісії два депутати онлайн. Вони голосувати можуть?
Да, можуть.
На сьогоднішній день є таке розпорядження міського голови, де чітко чорним по білому прописано, що депутати мають право приймати участь в засіданнях постійних комісій та приймати участь у голосуванні.
Да.
Дійсно є таке.
Да.
Дякую.
Все, тільки що.
Отже, відповідно до цього розпорядження, засідання комісії є правомочним.
Так точно. Ну, ми...
Присутні,
Розпорядження, що зміни до регламенту.
Владимир
що це за розпорядження, можна поцікавитися?
Розпорядження воно ж не може змінювати регламент.
Справа в тому, що саме по собі розпорядження не може змінювати, е, змінювати регламент, але воно може урегульовувати ті відносини, які, які виходять поза межу, е, як поза межею самого регламенту. Тому міський голова, ну, міським головою створено таке розпорядження. Воно є дійсно, ми, ну, ну, якщо потрібно, ми його будемо шукати.
Ну, ви нам, будь ласка, знайдіть його, щоб не було такого, що це усна, ну, щоб ми впевнились в тому, що засідання комісії є правомочним.
Добре. Да, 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 добре. Зараз.
Якщо заперечень не буде, тоді є пропозиція комісію, засідання комісії розпочати. Розпочинаємо. Спочатку ми повинні з вами з'ясувати регламент роботи нашої комісії. Раніше ми з вами встановлювали такий термін виступу, це чотири хвилини доповідачу і до двох хвилин на обговорення. Заперечення будуть? Доповнення? Хто за те, щоб встановити доповідачу регламент роботи чотири хвилини для виступу і обговорення дві хвилини? Хто за?
Будь ласка, голосуйте, Басанець і Неофітна.
Я утримуюсь до отримання роз'яснень, чи маю право голосу, чи не
Тоді давайте почекаємо. Ну, нам...
мої права на сьогоднішній день обмежені, чи, чи, чи не обмежені.
чотири О Д
Все ж таки ясність, щоб я розумів свої права. Дякую.
разу на сесію, е, коли е, ми надсилаємо депутатам матеріали. Воно докладається, воно було підписано Ігорем Юрійовичем Грицевим.
Е, е, Шановні депутати, голова комісії, до нас надійшла заява е, від Крупчана.
Кому? Можу вам для ознайомлення.
Від, від
Справа в тому, що так як у нас.
п'ятдесят чотири Д ми завжди його вам
Крупчана е, о виході
Ага.
надаємо.
е, з депутатів.
Угу, угу.
А, заяву підписали?
Да, да, я...
Ви озвучите?
Угу, угу.
А що, немає ні підпису, нікого?
Зараз же ж тільки в регламенті.
А це витяг просто.
Хорошо.
Це витяг.
А ну, можна я озвучу. Отже, нам нада- надано розпорядження міського голови від шостого квітня дві тисячі двадцятого року номер п'ятдесят чотири О Д про порядок проведення дистанційних засідань міської ради, постійних депутатських комісій, виконавчого комітету міської ради в період карантину, встановленого Кабінетом міністрів України з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. І далі у самому порядку є, зараз, давайте я зачитаю весь порядок. Перше. Порядок проведення дистанційних засідань міської ради, постійних депутатських комісій, виконавчого комітету розроблено для забезпечення ефективної роботи Охтирської міської ради, її виконавчого комітету, структурних підрозділів, комунальних установ, закладів та підприємств в умовах карантину, встановленого Кабінетом міністрів України. Друге. В умовах обставин, пов'язаних із запровадженням карантину, встановленого Кабінетом міністрів України з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, засідання міської ради, постійних депутатських комісій, виконавчого комітету можуть проводитися в режимі відеоконференції або аудіоконференції, або з використанням електронного цифрового підпису, дистанційне засідання, крім питань, що потребують таємного голосування. Технічне забезпечення та організація дистанційних засідань покладається на відділ з організаційної діяльності Ради та відділ інформаційно-аналітичного та комп'ютерного забезпечення Охтирської міської ради. Порядок проведення дистанційних засідань повинен забезпечувати можливість реалізації прав депутатів міської ради, членів виконавчого комітету, ідентифікацію особи, яка бере участь у засіданні колегіального органу, встановлення та фіксацію результатів голосування стосовно кожного питання. Кожен депутат міської ради, член виконавчого комітету особисто повідомляє номер телефону, електронну пошту чи інші засоби комунікації, через які буде здійснюватися розсилка повідомлень та матеріалів до засідання міської ради виконавчого комітету.
Черговість голосування проводить, проходить в алфавітному порядку кожним окремим депутатом міської ради, членом виконавчого комітету після оголошення початку голосування та прізвища члена колегіального органу. Результати голосування по кожному питанню порядку денного засідання колегіального органу оформляється протоколом голосування. До порядку денного дистанційних засідань можуть включатися виключно питання щодо невідкладного внесення змін до міського бюджету, невідкладних робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій або якнайшвидшої ліквідації особливо тяжких наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених спалахами епідемій та пандемій, чи реалізації повноважень, пов'язаних з такими обставинами. Процедурні питання захисту законних прав та інтересів громадян, що опинилися у складних життєвих обставинах. Забезпечення ефективної роботи виконавчих органів міської ради, комунальних установ, закладів та підприємств в умовах карантину, встановленого Кабінетом міністрів України. Рішення про дис... Четверте. Рішення про дистанційне засідання доводиться до відома депутатів міської ради, членів виконавчого комітету і населення не пізніше, як за двадцять чотири години до, до його початку, із зазначенням порядку денного та порядку відкритого доступу до трансляції дистанційного засідання міської ради виконавчого комітету. Рішення про дистанційне засідання розміщується на офіційному веб-сайті Охтирської міської ради з одночасним направленням цієї інформації та проєктів актів з супровідними документами на офіційну електронну адресу кожного члена колегіального органу. Запис дистанційного засідання є невід'ємною частиною протоколу засідання. Час на виступи з обговорення питань приймається перед початком засідання. Отже, ми з вами можемо голосувати. Так же?
За проводження час карантину ми у масках, да, я так поняла, чи
Ну, карантин же
А в
без разницы?
ж.
нас карантин не скасований, Наталія Михайлівна. У нас немає, е, ну, в державі не видано, е, ну, президентом відповідного наказу про те, що карантин скасований, чи, наприклад, там міністерством.
Все, я поняла. Понятно. Ну, зараз карантин, а маски не обов'язкові, я правильно зрозуміла?
Да. Ну, це вже відповідальність кожного, я думаю, хто як вважає.
Ну, да, посадові особи тут трошки по-другому.
Ми ж не можемо, ми ж не можемо заставити такого.
Мгм.
Ну, отже, голосувати ми можемо, так?
Да.
Ті, хто долучилися до нас онлайн. Ігор Миколаївич, голосувати ми можемо онлайн. З цим ми розібралися. Давайте ще раз повернемося до того, що ми повинні зробити спочатку. З'ясувати час на виступи і е, час на е, доповідачам і тим, хто буде брати участь в обговоренні. Доповідачу чотири хвилини, на обговорення дві. Хто за? Три за. Проти? Утримався.
Я утримався.
Один утримався.
А.
Прошу вибачення, інтернет підводить, я за.
Чотири за. Один утримався. Проти?
Я не приймала участь у голосуванні.
Хорошо.
Так. Які є пропозиції ще стосовно виступів?
Ірина Михайлівна, я два слова скажу. У нас на дві години запланована нарада з Ц Р М. У мене там стоїть одинадцяте питання. Тому, якщо можна, то перенесіть вперед.
Зараз з'ясуємо. Е, Давай, оскільки Наталя Міх... е, оскільки Лілія Павлівна присутня у нас дистанційно, давайте з'ясуємо з вами. Е, Лілія Павлівна, ви зможете виконувати обов'язки секретаря комісії?
Ні, не можу, бо я біля тяжкого хворого.
Зрозуміло. Е, Тому м, давайте з вами домовимося, хто зможе з присутніх виконувати обов'язки се- секретаря. Олег Валерійович, да? Не заперечуєте. Хто за те, щоб на, на даному засіданні секрет, е, обов'язки секретаря виконував Олег Валерійович? Хто за? Проти? Три за, так? Проти? Утримався.
Я утримався.
Так, один утримався.
Чотири за. Я теж за. Ну, вибачте, ін- інтернет.
Чотири за, один утримався, Наталя Михайлівна.
Не приймала участь.
Так. Ну, у нас ніяке рішення тоді не буде прийнято, нам смисла немає нічого розглядати.
Я лично считаю, что это все незаконно, потому что, ну, не должна проходить сесія, і люди не должны голосувати в режимі онлайн. Це моя позиція, поэтому я не приймаю участь в голосуванні. Посижу, подивлюсь, послухаю.
Ну, тоді давайте перейдемо до питання порядку денного. Е, Перед кожним із вас е, є порядок денний, у якому, е, зверніть, будь ласка, увагу, тридцять.
Пане, па, пані головуюча, а можливо, іншого секретаря запропонувати?
Будь ласка.
Можливо, інший секретар набере необхідну.
Немає заперечень. Яка ваша пропозиція?
Ні, ви пропозицію вносите.
Ну, добре, що ви мені надаєте таку можливість. Тоді, будь ласка, давайте Наталю Михайловну запросимо.
Я проти.
Вона не хоче самовідвід.
У мене самовідвід.
Е, В'ячеслав Вікторович, самовідвід.
Самовідвід, тому що я трошки, можливо, до кінця не досиджу.
Дякую.
Ігор Миколаївич, ну він заступник голови. Ви будете, м, ви м, зможете вести за, е, протокол засідання?
Ні, я за кермом.
Він за кермом. Ну, отже, у нас така колізія, що із секретарем, що на сьогоднішнє засідання у нас ми не можемо е, нікому надати доручення виконувати обов'язки секретаря. Тому є пропозиція засідання не проводити і залишити питання без розгляду. Щиро дякую всім.